Всім привіт із Саранди, з Албанії. Мене звуть Яніна і я звідси знімаю свої влоги. А ви ставте вподобайку та слухайте, як виглядає міський пляж Саранди о сьомій ранку. Всім привіт! Зараз шоста п'ятдесят п'ять ранку. Я прийшла на пляж, тому що дуже погано сплю ці ночі. Вдома дуже спекотно, кондиціонера в квартирі в мене нема, а якщо відкривати вікна, то дуже шумно від дороги. Тому я сьогодні о п'ятій ранку прокинулася і подумала, щоб не піти на пляж на декілька годинок, щоб о дев'ятій десь вже повертатися додому, поки не стане дуже-дуже спекотно. І мій план трохи провалився, тому що я думала, тут буде все вільно, а тут, тут вільно, але все зайнято при тому. Зараз поясню. Отже, ми бачимо на пляжі парасольки оці брендовані Coca-Cola. І е, я вже про них розповідала, це опція доступна для всіх, як безкоштовні парасольки та стільчики. Я прийшла, повторюсь, о сьомій ранку, ще нема навіть сьомої ранку. Вже все тут розібрано, є одна крива парасоля у кінці пляжу, яку теоретично я можу при, при, притащити до себе. Я сідаю біля берега, щоб за речима слідкувати, коли плаваю, тому мені треба бути не в кінці пляжу, а десь тут, біля води. І в теорії лише одну я можу при... принести сюди, вона вільна. Всі інші або прикриті покривалами, або, ну, вже є люди. Я думала, що буде о сьомій ранку <laughs> ситуація інакша. Ну, перевірила на практиці, було цікаво, тому розповідаю вам, ділюся. Я думаю, що тут є люди, які на пляжі, там є рятувальник, є людина, яка розставляє парасольки ці. Я думаю, що люди, можливо, дають якусь цукерочку, і людина просто зраночку кладе там їх покривала на потрібні місця. Ну, це лише мої здогадки, це не може бути правдою точно, тому що я не знаю. Мої фантазії на цю тему. Ось, бачите, на деяких парасольках отак внизу покладені речі, на деяких вверху якісь пакети на горі висять, або речі, або отак, і нікого нема.
А я прийшла на декілька годин до спеки, тому буду поки без парасолі. Нічого. Хочеться поплавати, поки ще не пече сонце. Ці дні дуже спекотно, градусів по тридцять вісім точно є в день. Вчора я на морі не була. Ввечері пропустила море, бо ходила на лекурсі. І хочу сьогодні наверстати. Можливо, сьогодні не тільки зранку прийду, а ще й ввечері. Ввечері, коли приходжу, вже показувала вам в минулих відео, знайти парасолю після п'ятої вже реально, люди йдуть. А зранку, о сьомій ранку, аншлаг. А водичка чиста, зараз буду випробовувати на собі ранкове море. Взагалі сюди варто приходити, навіть просто послухати цей шум води. Вже приємно. А водичка зранку дуже чиста. Приємна прохолода. Оце така прозора. Чому я вдягаю тапці? Одна з причин – отакі знахідки прямо на березі. Тут міський пляж не дуже чистять. Щоб ви розуміли, це дріт достатньо колючий, можна нормально так на нього. Я його відкладаю на капці свої, щоб коли буду йти назад з пляжу, викинути до смітника. І, ну, якщо концентруватися прямо на таких речах одразу, то бачу он, е, недопалки і пляж не максимально чистий, скажімо так. Вже є люди, що плавають, я зараз теж до них доєднаюся. Ну, не саме до них, а до концепції відпочинку о сьомій ранку біля моря. Зараз поплаваю. Поплавала, десь півгодинки я на пляжі. Люди ці так і не приходять.
І я думаю, що це нечесно так робити, тому що вже починає виходити сонечко, їх парасольки – це не їх парасольки, а вони стоять наче як зайняті, а я сижу без. Я б могла б набратися сміливості та наглості та присунути до себе її. Думаю, ну що вони мені скажуть? Їх же нема. Але я не настільки нагла. Якась така пляжна мафія, бачите, тут працює, все займає о третій ночі. Не прорватися. Сонечко вже виходить. Тінь від парасольок, що стоять на березі, вона така зараз довга. І якраз я буду все одно в притінку. Сонце ще не припікає. Коли я вийшла з води, плавала в перший раз, ще сонечко на берег не прийшло і було досить так прохолодно виходити з моря. А коли з'являється сонце та промені, то вже більш комфортно стає. Дуже багато італійців на пляжі. Це те, що я зараз чую. Вони такі досить <laughs> голосні. Це чисто суб'єктивно, я так чую. І люди вже потихеньку починають збиратися. Зараз на пів на восьму. Раніше я приходила на пляж о восьмій тридцять і вже було достатньо багато людей. Зараз тільки збираються. Побачила, що на берег зраночку виносить трохи сміття. Саме у воді пластик плаває, якісь упаковки з-під сигарет і так далі. І все це потихеньку прибиває до берега. Люди деякі збирають це сміття. Це, це добре. А я бачила у воді рибок. Таких невеличких, сантиметрів по п'ять, може, поодиноких. О, хвилі підіймаються. Я б сказала, хвильки. Гарний ракурс, правда? Сонечко вже визирає. Я хочу сьогодні також провідати котиків, до яких ходжу. Сьогодні несу для них миску для води. А миску зробила з пластикової такої пляшки п'ятилітрової, дно відрізала, тому що в них там посуду наставили багато, я бачила, але лі-, різні люди Не, не воду туди наливають, а щось корм якийсь кидають в, в усі миски. І саме чистої тарілки для води у котів вуличних нема. Ось, то ще хочу зайнятися цим після пляжу. Зараз восьма. Ці люди, що поруч мене, досі не прийшли, хто зайняв місця. Я моніторю ситуацію, намагаюся нічого не пропускати. Восьма сорок ранку починає припікати, тому я свою фірмову пов'язку одягнула і вже обсихаю, збираюся додому. Думала десь о дев'ятій йти, так, так і виходить. Три рази поплавала, вже дістала крем, бо сонце вийшло і я користуюся ес пе еф. На другому, на третьому тижні перебування на морі перейшла на двадцять п'ять захист. До цього використовувала два тижні п'ятдесят плюс. Дві баночки в мене пішло. Тобто за тиждень одна отака банка, тут сто п'ятдесят мілілітрів спрею, активно користувалася. Трохи біла, якщо порівнювати з іншими туристами, відпочиваючими та жителями Саранди, але мене це влаштовує, тому що я не, не дуже хочу згорати на сонці. І покажу, що сталося з моїм капцем для камінців, для моря. Дивіться, як протерлося. Вперше таке бачу. Ось що значить якість. Вистачило на два тижні, при тому, що я не дуже активно там в морі по камінню гуляю. Дірка, треба нові брати. Буду тепер обирати уважніше, придивлятися до матеріалу. Тут такий м'який був. Шкода, що так швидко закінчилася наша дружба. Що це? Це десять доларів. Подобалося мені, бо на липучці. Я вже зібралася. Ще трошки посиджу на лавці, подихаю морським повітрям, подивлюся на море, на людей і піду. Ну і до котів, як я вже сказала, теж навідаюсь. Висновки щодо цього дуже ранкового візиту на море у мене такі. Не робіть так. Я знаю, що я не достукаюсь ні до кого, це так, думки просто вголос. Мені не подобається, коли люди отак егоїстично займають місця, думаючи виключно про свої інтереси, приходять, не знаю, о дванадцятій дня на пляж чи коли, і користуватися Пляжем інші повноцінно не можуть, при тому, що це не приватний пляж. Якісь такі в мене сьогодні думки. А місто лише просинається. Дев'ята ранку. Я прийшла до котиків, зайшла в супермаркет, купила води пляшку. Тут у мене в рюкзаку відрізане це дно пляшки п'ятилітрової, щоб поставити їм водичку. Підходжу, дивлюся, на місці, де були мисочки, їх нема. Думаю, о, викинула, може комусь там, не знаю, заважало. Бо раніше миски ось там стояли. Придивилася, бачу, перемістили їх сюди, і тут велике стоїть відро з водою. Тобто моя миска <laughs> не актуальна буде. Кошенята, он, зараз спека починається, вони сплять в тіні, сухий корм тут є. Я принесла м'який, маленький, не сліпі, в них очі хворі. Принесла м'який корм, ну, може, м'якого зараз вже насиплю їм, хай їдять. І головне, що в них є ціле відро води, на вигляд свіжої. Мої сонечки. З очима дуже великі проблеми, причому у всіх цих котиків, у всього сімейства. На жаль. Насипала я їм вологий корм, який принесла. Він якось краще їм іде, ніж сухий, вони маліші, то нормально так смакують. Ну і я спокійна, що є вода, буду періодично теж дивитися. А на цьому мій ранковий влог добігає кінця. Десяток котів нагодовані, я щаслива. Ставте вподобайки, побачимося у нових відео.